Думал, может быть, проконсультироваться с вами также.
Республики. Площадь около 13 километров.
Ми обговорюємо про візити і головного архітектора міста Баку до Києва, і також головного архітектора міста Києва до Баку. Нам є про що говорити. І наше завдання встановити також головний прапор нашого міста, головний прапор країни. І це питання обговорилося, допомога зі сторони Азербайджану також велика. Створення також громадських просторів, які створені і функціонують достатньо успішно, є такою перлиною в Баку. Це стосується і підсвітки міста. Був вражений вночі, коли ми приїхали, наскільки це грамотно зроблено, і таке ж саме завдання стоїть і перед нашим містом.